Випуск новин на Миколаїв на Дністрі з Ольгою Марків за 4 листопада 2022 року. У випуску. Для дітей Миколаївської громади реставрують яхту-історію «Шквал». Як визначити, чи ваша дитина вживає наркотичні препарати та яка за це відповідальність? В інтерв'ю з Оленою Рошко, старшим інспектором сектору ювенальної превенції Стрийського районного управління поліції у Львівській області. Що змінилось у селі Гірське за останній рік, розповідає Катерина Дудич, староста Гірського старостинського округу. Яхта «Історія «Шквал» збудована у 1941 році та пройшла суворі випробування війни. Ходила по Ладозі, Північному морі. Довжина яхти 17 метрів, висота щогли 18,5 метрів, водотонажність 27 тонн. Зараз історичний човен, призначений для дітей Миколаївської громади та пластунів зі всієї України, знаходиться у корабельні «Кітва» Мирона Гуменецького в селі Новосілка. Мирон Гуменецький – один з будівничих козацької чайки «Пресвята Покрова», яка вперше вийшла у відкрите море на початку 90-х. Козацьких чайок «Спас» та «Отаман», а також голова Вітрильної федерації у Львівській області, творець справжньої океанської яхти «Старвайнд» та створив веслового океанського човна для львів'янина Дмитра Резвого, який планував відправитися у регату через Атлантичний океан. Одним з досягнень пана Мирона, пластуна-чорноморця, є капітанство на пластовому таборі «Морська академія». Таким чином дітям передають вміння морського пластування, поведінки на морському судні, розвивають мореплавство та проводять водні і морські мандрівки. Морським пластуванням в Україні займаються курені чорноморці і чорноморські хвилі. В Україні налічують 9291 пластуна, в Миколаєві 113 пластунів. Наразі у Миколаївській громаді шукають спонсорів та меценатів, готових допомогти з відновленням історичної яхти «Шквал».
Шквал опинився тут таким чином, що був табір пластовий КМТ, ну, Чорноморський, на острові Великий, це біля Києва, недалеко Оболоні. І там вийшла така ситуація, що до нас підійшов Петро Авраменко і питає, а хто, я знаю, що ви є пластуни, а хто тут є, скажімо так, старший, чи з ким би ви могли мене познайомити, хто має відношення до морського пластування. Я кажу, ну то в принципі, я був <laughs> як на старший, а я був на чайці, і відповідно Я йому кажу, ну та я ніби. І ми почали тоді розмову, власне, про те, що він хоче передати нам цей човен, який стояв в Київському яхт-клубі з 80-го року. Чому з 80-го? Тому що збудували південний міст, а мости мають 14 метрів, а щогла 18,5, як я казав вже. І закінчилась історія тим, що він просто був заблокований між двома мостами. Ми з ним поговорили, поїхали, подивилися на той шквал, ну і вирішили, що дають, треба брати. <laughs> Ну, звичайно, пластуни питалися мене, мої товариші, наскільки це реально його зремонтувати. Ну, я, скажімо так, описав ту всю ситуацію, яка є, що треба, що не треба. І в принципі, це влаштувало так, що ніби ми його привезли сюди.
Міський голова Миколаєва, знавши про Мирона Гуменецького, знавши про те, що він реконструює, будує, планує, вирішив зустрітися, подивитися на човен. Він був, подивився, побачив, порозмовляв, і було вирішено і запропоновано пану Мирону, що Миколаївська міська рада в особі голови Андрія Щебеля візьме цей човен під опіку для того, щоб його реставрувати, для того, щоб його поставити на воду, і для того, щоб пласт, чорноморці, чорноморські хвилі мали можливість навчатися, експлуатувати, ходити у великі і малі походи, щоб вони полюбили море, щоб вони полюбили воду і щоб вони доказували всьому світу, що Україна велика морська держава. А Львівщина і Миколаївщина приготувала не одного, чи Стрийський район підготувала не одного флотоводця. І маємо приклад Мирон Гума серед нас.
І не тільки великий Миколаїв, а й маленький будує човни.
Так.
<laughs> Да. Великий Миколай, великі човни, маленький Миколай, маленькі човни. Там.
Дивіться, є задумка, що ми починаємо шукати, відкриваємо рахунок, робимо наглядову раду, починаємо вкладати кошти в реставрацію, залучаємо молоде покоління топлопластунів із усієї України, ну а найближче це є Миколаїв, це є Львів, це є Стрий. І починаємо щось робити маленькими кроками, step by step. Зробили це, зробили це, зробили це. Запланували, обговорили, знайшли людей, які люблять море, які люблять щось, тобто на території України, на території області, на території Миколаєва. І почнемо робити. Ви стоїте на історії, бачите, це яхта «Шквал». Їй скоро буде 100 років. І в перспективі, якщо ми це зробимо, то наші внуки, наші діти матимуть можливість експлуатувати це.
Попри війну, нікуди не ділись проблеми з вживанням наркотичних препаратів неповнолітніми особами, тобто дітьми, зокрема у Миколаєві та Миколаївській громаді. Про це сьогодні будемо розмовляти з Оленою Рошко, старшим інспектором сектору ювенальної превенції Стрийського районного управління поліції у Львівській області, зокрема, поради батькам, як берегти свою дитину. Олено, вітаю!
Дякую, вітаю і вам.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про ці всі психотропні засоби і як загалом розрізнити батькам, що їхня дитина може вживати наркотики.
Питання є дуже серйозним. <clears throat> Хочу зазначити, що психотропні речовини, наркотичні речовини є як природнього характеру, так і хімічного характеру. І важчими, складнішими, і в нас, які наслідки вони можуть викликати, є препарати хімічного характеру. І зараз вони серед молоді є дуже розповсюджені, на жаль. Як розпізнати, що твоя дитина є під дією наркотиків? Це червоні очі, це є розширені зіниці, це є бліда шкіра, невиразна мова, це великий апетит або порушення апетиту, це збудження або навпаки пригнічення, збільшення енергії, також можуть бути зникнення з дому, <clears throat> може дитина проговорювати про борги, які вона має, в принципі, не повинна би мати їх. Ось. Також, якщо десь ви в дитячих речах побачили певні предмети, це той самий візин, який знімає почервоніння очей, це голки, булавки, фольга, якісь пусті шприци. Це речі, які би не повинні були бути серед речей дитини.
От, якісь таблетки чи порошки різного кольору, тоді вже треба бити на сполох. Хочу також зазначити, що якщо у вас виникли якісь підозри стосовно вживання вашою дитиною психотропної чи наркотичної речовини, у аптеках продаються тести у вільному продажі, скориставшись яким ви можете визначити, чи вживала дитина якусь наркотичну речовину. Ось, і вже в разі виявлення такої ситуації рекомендується звертатися до лікаря-нарколога. Якщо при спілкуванні з дитиною стало відомо, де вона це взяла, чи хто її пригостив, варто звернутися і до поліції або зателефонувавши на лінію 102. Хочу також зазначити, що зараз є чат-боти, які чат-бот так і називається «Стоп наркотик». За посиланням можете перейти і анонімно десь повідомити, де дитина придбала, якщо вона про це сказала, або де вона це знайшла, або хто її пригостив. Власне, щоб допомогти поліції унеможливити розповсюдження серед підлітків і дітей наркотичних речовин.
Чи несуть відповідальність неповнолітні особи за вживання і поширення наркотичних засобів, а також їхні батьки? І яку відповідальність вони несуть?
Дивіться, тут варто розрізнити. Є кримінальна відповідальність, є адміністративна відповідальність. Адміністративна відповідальність, вона є, якщо наркотичної речовини недостатню кількість. Там вже є деталі, які в законодавстві прописані. Це стаття 44 Кодексу України про адміністративні правопорушення, це і зберігання наркотиків у невеликій кількості і відповідальність за неї передбачена штраф. Хочу також зазначити, що якщо дитині до 16 років, то за неї відповідають батьки згідно чинного законодавства. Після 16 років дитина по цих статтях несе відповідальність сама особисто. Складається протокол, скеровується до суду, і суд приймає рішення по даній справі. Якщо це вже кримінальна відповідальність, чи це є зберігання наркотиків, чи це збут наркотиків, чи це вирощування якогось снотворного маку чи конопель, чи схиляння неповнолітніх до вживання. Більш детальніше цю всю інформацію можна прочитати у 8 розділі Кримінального кодексу України. Тому розділ є великий, об'ємний і вся відповідальність там чітко розписана. Але підлітки до 16 років не несуть за себе відповідальності. Законодавцем передбачено відповідальність за 16 років.
До 16 років це батьки, так?
Це батьки.
Чи затримувала поліція неповнолітніх осіб там, під наркотичним таким сп'янінням? І чи там, наприклад, поширює наша миколаївська молодь, є такі зафіксовані випадки, наркотики
Дивіться, були випадки, звичайно, що дітей виявляли у стані наркотичного сп'яніння. Можу сказати з власного досвіду, що нещодавно нами була працівниками швидкого реагування була доставлена дівчинка у стані сильного наркотичного сп'яніння. Оскільки дитина не досягла віку, з якого настає відповідальність 16 років, були встановлені і викликані законні представники, батьки, ось і дитину було передано батькам. В подальшому з ними працювали згідно чинного законодавства, оскільки якщо дитина не досягає віку, з якого настає відповідальність 16 років, то до адміністративної відповідальності в даному випадку притягаються батьки, законні представники. От в подальшому дитина потрапила на лікування кількаденне, її вивели з стану, тому що це було передозування. От, а в подальшому знаю точно, що ця дитина проходить реабілітацію у іншій області щодо виведення токсичних речовин і стану, в принципі, психологічної реабілітації цієї дитини.
Ви сказали про іншу область. Власне, чи в нас в нашому регіоні або області є такі заклади, ну, які допомагають вилікувати дітей від наркотичної залежності?
В нашій області є такі, є і приватні, є і державні, але батьки вирішили її за межі області проводити там лікування.
Скільки часу, наприклад, на даному прикладу, скільки часу треба?
Орієнтовно місяць часу, так попередньо їм запропонували.
Зрозуміло. І чи реально вилікувати таку дитину?
Якщо це на початках, якщо немає стабільної залежності від цього, це можна. Але тут треба звернути увагу, власне, батькам. Треба бути дуже пильною до своєї дитини. Треба, як мінімум, хоча б хоч 10-15 хвилин спілкуватися з дитиною, щоб розуміти її коло спілкування, її хобі, її дозвілля, чим дитина цікавиться. Розуміючи, що в наш такий непростий час, враховуючи військову агресію, це все складно. Батьки і дорослі мають свої якісь емоційні переживання, стрес, але діти також це переносять по-своєму. Тому десь треба викроювати тих 10-15 хвилин на спілкування, власне, з дитиною, щоб розуміти, чим вона живе. Тому що всі ми з цією війною постаріли на 10 років, наші діти в тому числі, і вони теж по-своєму це переживають і десь шукають розради, можливо, в колі друзів, які не завжди є надійними, чи в якихось там речовинах, які не завжди добре впливають на здоров'я дитини.
Електронні сигарети. Зараз стало модно, особливо в школах, і помітно, що куріння помолоділо, тобто зафіксовані випадки, коли це діти 12-11 років в школах починають курити електронні сигарети.
Чудове запитання, і часто вже тепер приходжу до дітей на лекції у шкільні навчальні заклади і нагадую їм, і пояснюю, і раджу не вживати електронні сигарети. Десь враховуючи маркетинговий хід і розрекламовану ситуацію щодо електронних сигарет, варто зазначити, що рекламодавець зробив все так, щоб пропагувати, що це набагато безпечніше, абсолютно нешкідливе в порівнянні з тютюновими сигаретами. Але направду це не є так. І хочу зазначити, що з 11 липня 2022 року внесені зміни до законодавства, де електронна сигарета прирівняна до тютюнової сигарети і відповідальність за продаж неповнолітнім цих сигарет і вживання їх в громадських місцях за це несеться відповідальність. Знову ж таки повторюся, якщо дитина до 16 років, то за них відповідають батьки, це є стаття 184 частина 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Якщо це з 16 років, це ми на дитину складаємо адмінпротокол за куріння в невстановленому місці і скеровуємо до суду, де суд приймає рішення власне по неповнолітнім. І хочу також зазначити, що якщо на протязі року двічі дитина буде притягнута за такою статтею чи за будь-якою статтею, вона автоматично потрапляє до нас на облік.
Ого.
І не менше року перебуваючи в нас на облік. Облік являє собою обмеження дозвілля, це постійні перевірки, це відмітки у відділенні поліції. І певний складається план заходів індивідуальної профілактики, і, відповідно, це також фіксується у характеристиці дитини, це повідомляється і навчальні заклади, і в подальшому, якщо дитина піде десь в інший навчальний заклад, не школу, а в подальшому це також повідомляється. Така ситуація.
Де беруть? Тобто, де можна придбати? От навіть в нас Миколаїв, Миколаївська громада, чи реально це купити в магазині?
Де беруть електронні сигарети? Дивіться, в магазинах це дуже поширений вже є зараз товар. І хочу зазначити, що десь якісь, можливо, недобросовісні продавці закривають очі на те і не цікавляться віком покупця. Часто в нас діти виглядають старше, і вони цим кажуть, ну, дитина підійшла, вона виглядає старша, я десь не вважала за потрібне питати вік. Але часто це і діти від 10 років. Хочу вам зазначити, що це від 10 років вже має популярність. Також джерелом їхнього придбання є інтернет. Тут же важче відслідкувати, тут же важче якось знайти продавця. Але знову ж таки питання до батьків, звідки дитина бере кошти. Чи не користується дитина кредитною карткою батьків? Тобто, чи на видному місці лежать заощадження батьків. Тут треба просто бути уважними. Також хотіла би ще вернутися, власне, до наркотичних залежностей.
На що звернути батькам увагу? Чи не зникає дитина з дому, чи не пропадають власне речі, чи не пропадають грошові кошти, тому що всі психотропні речовини коштують грошей. І якщо дитина вже потрапляє в якусь енну залежність, то їй потрібно це купляти. Щоб купляти, треба мати гроші. Оскільки неповнолітні частіше не заробляють, то є варіант, що кошти можуть пропадати з дому, тому треба бути уважним і пильним.
Наскільки швидко виникає звикання вживання наркотиків, наркотичних цих психотропних засобів і, наприклад, що робити дітям, якщо вони не з достатньо благополучних сімей, де батьки звертають увагу там на їхній фізичний вигляд і на їхнє взагалі життя поза межами дому. Тобто,
Дивіться, щоб виникнула залежність у дитини, це все залежить від роду психотропної речовини. Деяких речовин достатньо 1, 2, 3 рази, а деяких треба більше. Тому тут важко якось прогнозувати, власне, конкретно скільки потрібно, скажімо так, вжити, щоб була залежність. Щодо сімей з низькою соціальною активністю, тут варто звернутися, власне, до шкільної адміністрації. Дитина все-таки відвідує навчальний заклад. І там, шкільний психолог чи класний керівник, який би десь звернув увагу і замітив, що дитина там змінилася в поведінці, або замкнулася, або часто не відвідує школу, тоді вже треба їм бити на сполох, тому, власне, в законі передбачено, якщо дитина протягом 10 діб не відвідує навчальний заклад, це також відповідальність є батьків. Школа, шкільна адміністрація звертається до батьків, звертається до нас, і ми вже тоді ініціюємо перевірки за місцем проживання, щоб встановити причини, чому дитина не відвідує навчальний заклад. 3 дні на протязі 3 днів можна не відвідувати за довідкою, за запискою батьків, а вже в подальшому має бути медичне підтвердження, чому дитина не являється до школи. Все воно, щоб ви собі зрозуміли, все, що пов'язано з неповнолітніми, є взаємопов'язано. Це і відвідування навчальних закладів, це і відвідування якихось додаткових гуртків, це є поведінкова ситуація дитини. Ось.
і наостанок поради батькам, як берегти дитину, щоб дитина була завжди здоровою, усміхненою. Звісно, що це психологічно важко всім, але все ж таки.
Поради батькам. Любіть дітей, спілкуйтеся з дітьми, проводьте з ними дозвілля, проводьте з ними час, говоріть, що ви їх любите, обіймайте і спілкуйтесь, цікавтесь їхнім життям, вони це дуже люблять. Навіть ті, які в певному віці під час гормонального дозрівання стають як їжачки і кажуть, що їм вже не потрібно нічого, вони в душі, ми всі в душі залишаємося дітьми, ми хочемо обійм, теплих слів, хорошого відношення і любов подолає все.
Дякую. Сьогодні в студії у нас Олена Рошко, старший інспектор сектору ювенальної превенції Стрийського районного управління поліції у Львівській області. Любіть та бережіть себе і своїх близьких. Гірське – найбільше село у Миколаївській територіальній громаді. Жителів налічується більше 3000. Там ведуть свою діяльність два великих фермерських господарства та 4 середніх, а також 50 малих підприємств. Про проведену роботу в селі за останній рік розповідає наймолодша староста Миколаївської громади Катерина Дудич, яка вже 2 роки після створення громади опікується старостинським округом.
Старостою я працюю вже 2 роки. Робота є дуже цікава, об'ємна, не завжди проста. Цьогоріч плани були одними, але почалася російсько-українська війна, тому воно перекреслило десь свої надії, але по можливості, по тому, я думаю, що ми зробили досить непогану роботу. Було проведено благоустрій території Народного дому, благоустрій біля автобусної зупинки, так звана наша перегорода, під'їзд до населеного пункту. Також відновлено пам'ятник невідомому солдату. Зараз ми ще плануємо встановити пам'ятний знак, який виготовлений за спонсорські кошти ТОВ «Гранд Томб». Цього року також нам вдалося залучити спонсорські кошти ТОВ «Горизонти», які виділили 150 тисяч на закупівлю кондиціонерів, які вже успішно встановлені у Народному домі. Сподіваюся, що на наступний рік ми все ж таки зможемо запустити філію дитячої школи мистецтв, в якій будуть успішно займатися наші діти, розвивати свої таланти. В час війни клуб виконував функції волонтерського своєрідного центру, де люди можуть зібрати усі свої допомоги для наших воїнів. Завжди вони відгукуються на моє прохання. Є створена непогана вайбер-група нашого населення, де є більше 1400 людей. І коли якесь є повідомлення про потребу, люди одразу ж відгукуються, приносять хто що може. Дуже часто звертаються родичі наших військовослужбовців для допомоги в закупці машини, тепловізорів чи інших теплих речей. Спільними зусиллями ми це впроваджуємо в життя. Дуже всім дякую. Сподіваюся, що війна швидко закінчиться. Наші воїни повернуться живими, здоровими додому. Цьогоріч нам ще також пообіцяли допомогу у вигляді гумової бруківки біля дитячого майданчика, де ми зараз знаходимося. Сподіваюся, що все ж таки нам цю допомогу нададуть, і ми до кінця року успішно постелимо гумову бруківку. Також плануємо ще встановити вікна та двері у Народному домі до завершення нового року.
І будемо сподіватися на закінчення війни.
Найбільше жителі села сподіваються на ремонт доріг та хочуть, щоб діти після школи відвідували гуртки. Загалом у селах Миколаївської громади позашкільних занять для дітей дуже мало. Підписуйтесь на канал. Ольга Марків, Віталій Міхін, Миколаїв на Дністрі.